Фатальна помилка на Прикарпатті: в аварії загинув тридцятичотирьохрічний водій. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Бринь Галицької тергромади. Місцевий мешканець не впорався з керуванням та допустив перекидання автомобіля у кювет.
Відомо, що водій тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, місцевий мешканець, керуючи автомобілем марки «Peugeot Expert» на завкругленій ділянці дороги, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини. Опісля допустив перекидання транспортного засобу в кювет. Як результат, керманич загинув на місці події, а двох пасажирів транспортного засобу доставлено до лікувального закладу. Відомості щодо цієї події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась на Коломийщині у селі Лісна Слобідка. тридцятидвохрічна місцева мешканка, керуючи легковиком, не обрала безпечний інтервал під час обгону і допустила бокове зіткнення з вантажівкою.
Останнім керував мешканець Волинської області дві тисячі третього року народження. Він рухався в попутному напрямку. У результаті Д Т П водійку Дація та пасажирку дві тисячі дванадцятого року народження доставлено до лікарні. Жінку перевірено на стан сп'яніння, вона за кермом була твереза. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Прикарпатські правоохоронці вкотре закликають водіїв бути пильними на дорозі, неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, швидкісного режиму, дистанцій, а також правил маневрування. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.